Ліси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Привіт, друже, на зв'язку Viper. Сьогодні хочу поговорити з тобою знову ж таки про Акуморі, а саме про 25-й поверх і про анкіл на нього. Так, ти все вірно почув, анкіл на Акуморі, а саме на 25-й поверх. Наш склад: Круторіг, Мітрала Парагон і 2 ДД. По замінах 2 ДД заміняються, Мітрала також заміняється. Пізніше поговоримо, на кого це можна зробити. Обов'язкові Круторіг та Парагон. Давай подивимось, як вони це все діло проходять. Акуморі б'є Круторога, так як в нього самий високий кріт урон. Ну, ДД ходять з своїх навичок, Мітрала походила з А2. Парагон накладає невмирання на Круторога. Мітралка цю всю справу клінсить, і в принципі можна сказати, що воно все зациклюється по кругу. Тут вони ходять, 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 дуже довго, муторно ходять, і в результаті 5, майже там 6 хвилин вони вбивають самого боса. Чому так довго? Тому що я до кінця не відшліфовував, давай назвемо це так, ось цю команду, а просто накидав і показав, що цей анкіл працює. Особисто я буду фармити 24-й поверх через гнута. Попередній відосик ти міг побачити. Ось, а тут такий більш бюджетний варіант. Просили, в кого немає гнута або топових героїв, ось такий анкілчик можна зробити. Давай розбиратися, що кому як потрібно давати. 25-й поверх має у нас ось такі параметри: швидкість його 350, опір 580. Здоров'я і атака, і захист, як ти можеш побачити, також на високому рівні. Йдемо по порядку. Круторіг – обов'язковий герой. Чому саме Круторіг? Тому що він має ось таку А1 навичку, атакує одного ворога, ця атака не може бути сильною, критичною або слабкою. Так як він буде постійно під штрафом, ось ця зламана кістка, він навіть під цим штрафом не буде бити слабкими ударами і поповнювати лічильник тіней самого Акуморі. Йому потрібно дати здоров'я 55-60 тисяч не менше і захист в районі 2000. Для чого? Для того, щоб він пережив першу атаку боса. Швидкість його має бути рівно 185 і саме вищий кріт урон з усієї команди.
По клінцах. Швидкість клінсера швидкість має бути 287, якщо це мітрала, то 600 плюс точності. Даємо мітралі. Круторіг обов'язково стоїть в лідерах. Якщо ми беремо мітралу, то на Круторога потрібно дати як мінімум один сет з КБ на регенерацію. Я дав два сети, тому що мені було проблематично набрати ось цих 60 тисяч здоров'я. І він час від часу фейлив, і сам бос пробивав його сильніше. Я дав два сети. Є доглядачка мощей, ось така рарочка. Якщо ми беремо її, їй точність не потрібна. І якщо беремо її, то сет з КБ на Круторога не потрібен. Чому? Тому що вона має з своєї навички, вона накладає ще регенерацію. І Круторіг буде за рахунок тої регенерації відхилюватись. Парагончик. Парагончик, його швидкість 177, рівно така має бути, можна дати йому сет яду. 2 ДД, без різниці які. Швидкість по 208, сет яду також можна дати, це пришвидшить саме проходження. Так. Якщо, наприклад, 1 ДД ми беремо ХС-ку, другий герой може бути будь-який легендарний з сірчаним камнем. Але якщо сірчаний камінь на 6 зірочок, то потрібно дати 600 плюс точності. Ось, наприклад, на мітралу можна сірчаний камінь дати, але 600 плюс точності, плюс яди, які вона буде з А1 накладати, плюс сірчаний камінь, там проходження буде дуже і дуже в хороших межах. Так, йдемо далі. Чого не можна давати, ти можеш зараз побачити на картинці, не можна давати абсолютно всім героям 3 таланти на залив шкали ходу. Також не можна мати зменшення швидкості і збільшення бафу, збільшення швидкості в команді. Так, зменшення швидкості ми можемо взяти якогось там, не знаю, героя, який буде накладати, але не дати йому точності. Можна, але все ж таки навіть там при 150-200 точності він раз там на 20 заходів її наложить і ротація зміниться. Тому не бажано цього робити. Також важливо, щоб всі або практично всі герої, ось давай відкриємо мої, були пробуджені були із пофарбованими червоними душами, червоними зірочками. Чому? Тому що коли вони атакують самого боса, лічильник ось цих тіней в нього зменшується. Це важливо, не потрібно там максимум. Тут Круторіг в мене випав 5 зірочок, 4 зірочки. Не потрібно так багато давати, там по 2, по 3 зірочки, хто у вас є, отого можете і поставити на рахунок ДД. Ось такий анкіл. Давай я тобі ще покажу зараз по пресетах. Круторіг виключаємо. Він ходить тільки з автоатаки. Мітралка ось такий пресет. Старт або з А2, можна з А1. Без різниці. Одиничку на клінс. Це важливо. ХСК. Відключаємо А2, він безтолковий, одиничку на А3. Парагон ось так. Це дуже важливо відключити йому третю навичку, тому що він може там подумати, що А2 не потрібно накинути і походить з А3. Це важливо. І ДД я тут просто відключив. Мені не вдалося дати 600 плюс точності. Ось, і вона розлом дуже рідко накладала, плюс в неї є ще яди з автоатаки. Ну, але за рахунок того, що точність менша, ніж опір, потрібно 600 плюс опору, і трішки фейлила. Ось такий склад команди. Надіюсь, щось тобі розказав новеньке, і ти зможеш зібрати досить бюджетний анкіл на 25-й поверх. Як дійти до 25-го поверху? Мучитись. Мучитись і ще раз мучитись. І вже дійти до того поверху, який вам потрібен, зробити фарм-команду і отримувати свою олію для покраски атрибутів. Друже, якщо було цікаво і корисно, ти знаєш, що зробити. Для вас старався. Зустрінемося в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.